Усі члени сім'ї Сіону, які прийшли сюди, щоб відзначити 105-ту річницю народження Христа Ансанхонга. Нехай Бог благословить вас! Приділімо хвилинку, щоб привітати членів навколо нас. Нехай Бог благословить вас. Цього року Небесна Мати сказала, що ми отримуємо благословення рясні. Мов лавина Озираючись на 2022 рік, можна сказати, що такі події відбувалися скрізь не лише в Кореї, а й за кордоном. Сьогодні розгляньмо значення священного народження Христа Ансангонга через проповідь під назвою День Пришестя Отця. Якби Христос Ансанхонг не прийшов на цю землю, щоб означали пророцтва Біблії, і як би ми змогли отримати спасіння? Якби людство на цій землі могло отримати спасіння. Замислюючись про це, розуміємо, що якби він не прийшов, усе людство на землі не отримало б світла, істини, спасіння та прощення гріхів. Ми б також не могли сповна пізнати небесну мати і вчення нового заповіту. Ми не мали б іншого вибору, окрім як прямувати шляхом загибелі з такої точки зору, прихід Небесного Отця є дуже значущим. Він прийшов на цю землю, щоб врятувати нас, він дарував нам спасіння і прощення наших гріхів, а також відновив істину, він навчив нас про небесну мати і заснував Сіон, що б сталося з цими пророцтвами, якби він не прийшов. Здійснення кожного з пророцтв стало б неможливим. Хто б збудував Сіон, хто б відновив істину нового заповіту. Хто б дарував людству, прощення гріхів і спасіння? Воістину, Бог, якого чекало все людство за пророцтвами, вдруге прийшов на цю землю у тілі. Тому я вірю. Що сьогоднішній день, коли наш небесний отець прийшов на цю землю у тілі, є дуже значущим днем. Це день, коли все людство має високо підняти обидві руки, щоб привітати прихід Бога і віддати йому подяку і славу. Сьогодні разом розгляньмо 19 розділ Євангелії від Луки. Від Луки, 19 розділ, 10 вірш, сказано син Бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Він прийшов на цю землю шукати втрачене. Подумайте про те, що наш Бог прийшов на цю землю, щоб дарувати дорогоцінну благодать спасіння своїм дітям, яких він віднайшов. Тепер же Бог покликав і нас, щоб усі ми могли повернутися до Сіону і долучитися до слави спасіння. оскільки Бог прийшов на цю землю, щоб віднайти і спасти загублених, ми повинні, не залишаючи нікого, знайти всіх наших духовних членів родини до наймолодшого. Я сподіваюся, що незабаром настане той славний час, коли ми зможемо повернутися на небеса. Згідно з 19-м розділом від Луки Бог прийшов на цю землю, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Якби отець не прийшов на цю землю, то згідно з численними пророцтвами Біблії, чи була б для нас можливість отримати вчення Біблії через когось іншого? Не було б. У п'ятому розділі об'явлення написано: і не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. Лише хто може зробити це на цю землю. Має прийти Христос другого пришестя Ансанхонг, про якого пророковано, як про корінь Давидів. Лише коли здійсниться це пророцтво, усі 66 книг Біблії, які були запечатані, стануть відкритими. Тоді ми зможемо почути і побачити істину і зрозуміти її серцем. Про такий славний момент пророковано в об'явленні п'ятий розділ. якби він не прийшов, це пророцтво ніколи б не здійснилося, чи не так? Без його приходу 66 книг Біблії залишилися б запечатаними назавжди. Новий заповіт не був би відкритий через Біблію. Ми б не пізнали Пасху і небесну мати і навіть не розуміли б, що у нас є небесні брати і сестри. Ми були б настільки жалюгідними, що не було б іншого вибору, окрім як піти туди. Де ми мучилися б вічно, навіть нічого не дізнавшись про це на землі. однак Бог прийшов на цю землю, щоб врятувати ці жалюгідні душі. Не лише Небесний Отець, але й небесна мати, прийшла на цю землю. Чи не так? Ось чому того року, коли отець, завершивши просто про 37 років царювання Давида, вознісся в царство небесне. Він залишив нам своє останнє прохання. Ілисей слідував за Іглею, Ісус Навин слідував за Моїсеєм, Петро слідував за Ісусом, а я слідую за матір'ю. Якщо ви справді вірите в мене, слідуйте всім прикладам, які я вам дав. Бог пробудив нас, як сказано від Івана, 13, розділ, 15 вірш. Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. Якби отець не прийшов на цю землю, чи могли б ми сьогодні знати небесну мати? Усе людство, все своє життя вірило, що існує тільки Бог Отець. Якби Небесний Отець не навчив нас, ніхто б не знав, що Бог мати існує. Хоча б об'явлені 22-й розділ написано дух і невіста ми б ніколи не зрозуміли значення невісти і, зрештою, втратили б усі шанси на спасіння на землі. На щастя, Отець прийшов на цю землю і дозволив нам пізнати небесну мати, Пасху, суботній день, сім свят трьох епох. А також Сіон. Оскільки всі ці пророцтва сповнилися, хіба ми не віримо і не усвідомлюємо того, наскільки певною є наша істина, про яку засвідчили Бог і Біблія, прихід нашого Небесного Отця має дуже багато таких значень. За допомогою Біблії ми говоримо суботній день і Пасха правильні, ми можемо спастися лише дотримуючись цими свят трьох епох, ми повинні мчати до Сіону в день лиха. Дух і невіста кажуть прийди, ми повинні йти туди, куди кличуть нас Бог Отець і Бог мати. Таких істин дуже багато. Якби Небесний Отець не прийшов на цю землю, ніхто на землі ніколи б не навчив нас, усіх, Цих істин ніхто ні на небі, ні на землі, ні під землею не міг би навчити нас цього шляху, який є відповіддю на спасіння. Тільки корінь Давидів може повністю відкрити всю запечатану істину. В Біблії написано, що тільки він може її витлумачити і відкрити. Ми прийняли Отця Ансанхунга та небесну мати, до якої отець пробудив своїх дітей. Ми прийшли до Сіону і повністю дотримуємося семи свят трьох епох та істини нового заповіту. Усі ми також отримали благодать знати нове ім'я та славу нового Єрусалиму, про що засвідчено в об'явленні. Третій розділ. Крім того, Бог дав нам благословення, щоб ми могли зібратися тут сьогодні. Якби наш отець не прийшов на цю землю, усе це було б неможливим. Хто б приготував бенкет із витриманим вином, як пророкував пророк Ісая в 25 му розділі. Якби отець не прийшов, хто б влаштував нам бенкет із витриманим вином, яке навіки поглинає смерть, ніхто не міг би цього зробити. Ісус сказав у Євангелії від Матфія, 24 розділ, що коли розпуститься віття фігового дерева і з'явиться на ньому листя, ми зможемо дізнатися, що син людський вже близько під дверима. Притча про фігове дерево показує, що Ізраїль отримує незалежність. Хто прийде на цю землю згідно з цим пророцтвом і відновить євангельську роботу? Відтоді, як отець прийшов на цю землю, все це відбулося і всі розкидані пророцтва були чітко розкладені на належні місця, чи не так? Ось чому ми переконані у спасінні, яке Бог дарує нам в епоху Святого Духа. Якою має бути ціль решти нашого життя, яке Бог нам дав. Ще раз добре поміркуймо над цим питанням. Наше життя не дуже довге. Мені здається. Що я ще вчора був дитиною і студентом. Чомусь, досягнувши цього віку, я зрозумів, що життя справді надто швидкоплинне. Крім того, для Божих дітей, грішників, які вчинили гріх у царстві небесному, людське життя, яке Бог дав людству, є тимчасовою можливістю покаятися. Та питання в тому, чи не марнуємо ми цю можливість на інші речі, дозволяючи їй просто пройти повз нас. Ми повинні належним чином скористатися цією можливістю, досягши повного покаяння і підготуватися до того, щоб увійти на небеса. Та чи не витрачаємо ми час на безглузді речі? У цей час я гадаю. Це те, про що ми всі повинні ще раз подумати. Цей рік уже добігає кінця. Я сподіваюся, що в новому році, попри всі інші плани, ця Євангелія, місія Отця щодо приходу на цю землю та спасіння людства буде виконана. Ми, діти, повинні прийняти і завершити цю євангельську роботу. Тож молімося разом за цю роботу. Я сподіваюся, що за волею Отця ми завершимо решту роботи, яку отець хотів виконати на цій землі, і повернемося до нашого рідного міста на небесах. сьогодні я ще раз дякую Христу Ансанхонго за те, що він прийшов на цю землю і відновив для небесних грішників, яким судилося на віки померти, усі закони істини нового заповіту, що були скасовані. Сьогодні від імені всіх дітей Сіону я хотів би висловити нашу любов до нашого Небесного Отця. Отець ми любимо вас. Ми вічно любимо вас. Будь ласка, дозвольте нам до кінця дотримуватися всіх вчень, які ви дали нам, щоб у 2023 році ми повністю. Засвічили всім людям світу вість спасіння для всього людства. Будь ласка, також благословіть нас, щоб розпочався чудовий рік, коли ми завершимо євангельську роботу і повернемося на небеса з небесною матір'ю та пліч опліч з усіма членами нашої небесної родини, не залишаючи нікого позаду. Сьогодні день приходу Отця. Я знову віддаю славу і хвалу Богові. На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.